Про мертвих або добре, або нічого. Нічого, крім правди. Тож правда така. Горіть у пеклі довічно тепер Тіграну Кеосаяну. Як то кажуть, відмучився. Помер у ніч на двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у віці п'ятдесяти дев'яти років. Ну і про це повідомила Маргариточка Сімоньян. Причина його смерті – гостра серцева недостатність. Маргариточка Сімоньян сказала їй не дзвонити, не писати.
Алло.
Зіна, що мені робити?
Що? Що такое?
Закопати його чи викинути?
Тому ми не будемо турбувати Маргариточку Сімоньян, тим більше, що в неї є теж чим зайнятися. Хотіли би сказати, їй не затримуй чергу, але продовжимо про Кеосаяна. Кажуть, наприкінці грудня двадцять четвертого року Кеосаяна госпіталізували у вкрай важкому стані. Про це теж повідомляла Маргариточка Сімоньян. У січні двадцять п'ятого року він пережив клінічну смерть, після чого впав в кому, і у цій самій комі він перебував дев'ять місяців. Тепер, як ви розумієте, на його життєвому шляху була поставлена крапка. Остання крапка в даті, які зазвичай розміщують поряд на, ну, якійсь такій дошці, де є перша дата народження, ну і кінцева дата смерті. Е, помер, не приходячи, кажуть, до тями. Я зараз е, абсолютно не тішусь. Немає через що, нічого не змінюється на території Росії. Як ми бачимо, мінус один пропагандист, але дев'ять місяців пропагандистська машина прекрасно собі працювала, навіть Маргариточка Сімоньян книгу видала. Ну і, власне, я ж кажу, зайняла місце чоловіка в його програмах. Тому нічого не змінилося. Це не радість, це не зловтішання, це нічого. Але навіть тут мені здається, що ми надаємо всьому цьому більше емоцій, ніж їх видають на території Росії. Я вам зараз скажу. Дивіться, Маргариточка Сімоньян в своєму повідомленні написала: сьогодні вночі Тігран пішов до творця. До якого такого творця, я не знаю, тому що, ну, ще раз нагадаю, в пеклі якби трохи інші е, персонажі, трохи інші, е, власне, реалії. Тим не менше. Е, дякую всім, хто молився, написала Маргариточка Сімоньян. Будь ласка, не дзвоніть зараз ні мені, ні родині. Каже, немає коли нам з вами по телефону розмовляти. Але щодо інших, то, ви знаєте, всі ці особи, колеги, пропагандисти, вони були доволі стриманими. От е, Олена Драпенко, перша заступниця голови комітету Держдуми з культури, висловила співчуття Маргариті Сімоньян, назвавши смерть Кеосаяна дуже сумною звісткою. Дуже сумна звістка. Ну, правда, ну, а що тут скажеш ще? Дуже сумна звістка. Все, ну, как би, тут більше немає про що говорити. Соловйов від імені спілки журналістів Росії е, передав слова підтримки рідним і колегам померлого. Ну, ви, власне, теж бачили на екранах оцей короткий допис з трьох чи п'яти слів. Олечка Скабєєва зазначила, що попри важку ситуацію, багато хто до останнього вірив у можливість позитивного результату. Вірити можна, звісно, у все, що завгодно, у що вірять на території Росії, ми з вами теж знаємо, бачили, неоднократно чули. Російська православна церква. Тому їй і моляться, тому і отримують те, на що заслужили. На цьому я пропоную теж поставити крапку.